Після більш як тижня у комі на Донбасі помер командир саперної роти 72-ї бригади Євген Сарнавський. 8 червня він зазнав тяжких вибухових поранень під час розмінування території неподалік Новоселівки. У Сарнавського залишилась вагітна дружина. Про загиблого розпитаємо нашого фронтового кореспондента Євгенію Цвітанську. Женю, тобі слово, що відомо на тепер?
Вітаю. Ну, я хочу сказати, що, в принципі, для бригади це просто така шокова новина, тому що цю людину тут всі добре знають. Важко, що про нього говорять командири, вони вважали це майбутнім просто української армії. Хлопець пройшов абсолютно всі гарячі точки. І спочатку вони було Волновасі, Гранітне, Авдіївка. І ось підірвався він біля селища Новоселівка. Власне, всі сподівалися, що він виживе, але ось десь півтора-два тижні він пробув у комі. Ну, власне, сьогодні стало відомо, що він помер. Ну і щодо ситуації на фронті, менш напруженою. Сьогодні також вночі обстрілювали, в принципі, по всій лінії фронту позиції української армії. Я хочу сказати, що на Луганщині ті місця, в яких було досить спокійно тривалий час, вони сьогодні вночі теж потрапили під обстріл. Це Щастя, яке бойовики не турбували вже дуже давно. А три міни навіть залетіло у саме місто. Це Катеринівка, яка вважається сірою зоною, і в цій області було досить спокійно. Ну і традиційно гриміла Авдіївка, традиційно це Маріупольський напрямок, знову поновили вогонь по піскам. Тобто хочу сказати, що кожного дня ситуація легшою не стає, а навпаки, ось ми відчуваємо певне напруження. Студія.
Дякую, Женю. Це Євгенія Цвітанська, зокрема про трагічну смерть українського сапера із позивним «Юджин».